Вікторія Єгорівна викладає в інституті. Викладач вона молодий, їй всього тридцять один рік. Студенти до неї ставляться з повагою та доброзичливо. Вони часто ставлять питання, чи вона заміжня. Адже щодо краси, то Вікторія Єгорівна виглядає як справжня красуня. Чоловіка в неї немає, але студентам про це не обов'язково знати. Вона викладач, і особисте життя до роботи не має стосунку. Тому на такі питання вона просто мовчить. З початку навчального року, коли прийшли нові студенти в групі, де викладала Вікторія Єгорівна, вона помітила хлопця, який не відривав від неї своїх очей. Спочатку вона не звертала на те уваги, але потім така увага діяла на викладача. Вона ніяковіла, коли знову ловила на собі погляди Олександра. Так вона дізналася, як його звуть, але постійно робила вигляд, що не помічає його уваги до неї. Одного разу студентів тієї групи мала бути вечірка. Староста групи запросив Вікторію Єгорівну прийти до них. Танці в самому розпалі. Олександр запрошує викладачку до танцю, а вона не відмовила. Той вечір хлопець не відходив від Вікторії. Вони разом пішли з вечірки. Дорогою Олександр розповів, що йому двадцять сім років. Навчатися пішов пізно, тому вечорами працює, щоб утримувати себе. Плани на майбутнє в нього грандіозні, але з нею, з Вікторією. Від тих пір вони таємно стали зустрічатися. Шалене кохання поглинуло їх обох. Через півроку Олександр запропонував Вікторії вийти за нього заміж. І дівчина погодилась. Але як бути далі? Вікторії Єгорівні довелося довести до відома керівництво інституту. Такої реакції на її повідомлення вона не чекала. Виявляється, такого робити не можна. Або вона припинить стосунки зі студентом, або піде з роботи без права повернутися. Що за претензії? Невже ми живемо в несучасному світі? Адже кохання є нормою життя. Наразі приходиться обирати. Але як бути?